Податкова служба відкриває двері для платників податків у новому форматі. По всій країні, зокрема і в Чернігові, запрацювали офіси податкових консультантів. Як стверджують у ДПС, це не чергові кабінети, а мережа пунктів, де кожен може отримати фахову пораду, що допоможе заощадити час та ресурси.
Юридична особа, фізична особа, мешканці міста, області можуть прийти до наших офісів і отримати якісну консультацію, яка стосується різних напрямків, будь то фізичні особи, будь то сплата податку за землю, за нерухомість, категорія ризиковості, напрямок акцизних податків, юридичні особи. Навіть у нас є відповідно графіку трансфертне ціноутворення.
Відкриття офісів відбулося одночасно у форматі телемосту. Запросили на захід представників бізнесу, які напряму могли поспілкуватися з присутніми на зв'язку урядовцями, а також самими податківцями. Так само діятимуть і офіси, головна ідея яких – це живе спілкування, де консультант та відвідувач працюють віч-на-віч.
Я вважаю, що такий офіс – це є ще один крок від держави на те, щоб ближче зрозуміти бізнес, поспілкуватися, щоб проблеми платників податків були почутими.
Представники бізнесу, як от Надія Мазур, вважають, що це значно покращить комунікацію, особливо порівняно з існуючими сервісами.
Можливість особисто прийти, поспілкуватися, задати уточнюючі питання, показати документи – це, власне, і є спосіб тої швидкої комунікації, яку хоче бачити бізнес. І ми щиро раді, що ця можливість у бізнесу є, і я впевнена, що це наблизить те, щоб ми швидше робили наші процеси, щоб ми швидше платили податки і щоб піднімати нашу економіку, яка є вкрай важлива для нас саме у воєнний стан.
Принципи роботи нового сервісу прості – увага, повага, довіра. Усі консультації з індивідуальним підходом і надаватимуться безкоштовно.
Офіс наш в першу чергу направлений на отримання платниками податків як юридичними особами, фізичними і просто громадянами Чернігівщини швидких якісних консультацій. Чернігівщина, як багато інших регіонів, але в тому числі, можливо, найбільше, зазнала і зазнає пошкоджень великих, бізнес зазнає пошкоджень, втрат великих. Тому саме це і направлено для створення офісів, для того, щоб платнику полегшити і спростити процедуру спілкування із контролюючим органом.
Офіс у Чернігові працюватиме за графіком головного управління з 8:00 до 17:00. Тут облаштовано 4 робочих місця. Загалом у кожному офісі працюватиме не менше 6 фахівців, а по всій Україні до роботи залучено майже 1500 податківців.
На мою думку, що це дуже гарний шаг до платника щодо підтримки бізнесу. Законодавча база дуже велика, і платник може отримати якісну консультацію в більш короткі терміни і саме отримати ту відповідь, яку він на це чекав.
Якісні консультації, кажуть у податковій, це в першу чергу про надання зрозумілих і професійних порад, зменшення кількості помилок, штрафів і податкових спорів, а відтак і формування довіри до податкової служби.